Світ збільшує витрати на оборону. Лише минулого року вони зросли майже на чотири відсотки і склали понад два трильйони доларів. Про це йдеться в статті видання «Економіст». Журналісти спираються на дані Стокгольмського міжнародного інституту дослідження проблем миру, відомого як СІПРІ. Усе більше країн НАТО планують витрачати на оборону принаймні два відсотки внутрішнього валового продукту. А отже, світ додатково витрачатиме на військовий захист щороку понад двісті мільярдів доларів, підрахували в «Економіст».
Кількість країн НАТО, які досягли цільового показника два відсотки від В В П, зросла з трьох у дві тисячі чотирнадцятому до семи торік. Тепер у військовому клубі кажуть, що це має бути підлога, а не стеля. Ця ідея, ймовірно, буде закріплена на липневому саміті в Литві. Деякі країни просуваються значно далі. Цього року Польща прагне досягти чотирьох відсотків і, зрештою, подвоїти чисельність своєї армії. Франція говорить про перехід до воєнної економіки.
Чому зростають військові витрати? Очевидно, причиною російська агресія проти України, а також нарощування військової потужності Китаю. «Економіст» порівнює теперішню ситуацію з тією, що була за часів Холодної війни та після неї. Із шістдесятих років світ вивільняв близько чотирьох трильйонів доларів на рік у поточних цінах. Це приблизно бюджет на освіту всіх країн світу. Тепер кошти, які могли піти на послуги, інфраструктуру або виплату боргів, перетворюються на воєнні податки. Чи стане він тягарем для світової економіки? Саме таке питання ставлять автори статті.
Глобальні військові витрати близькі до найнижчого рівня після холодної війни і становлять приблизно два з половиною відсотки. Але ринкові обмінні курси значно недооцінюють справжній розмах оборонних установ у таких країнах, як Китай і Росія, де на один долар військових витрат можна купити набагато більше зброї й солдатів. Ця пропорція також збільшиться в найближчі роки, якщо суперництво між великими державами зростатиме, як цього очікують. У більш небезпечному світі країни озброюватимуться, бо це роблять їхні сусіди або тому, що їхні союзники заохочують їх до цього.
Чи постраждає глобальна економіка, якщо так званий податок на війну зростатиме? Яке озброєння купуватимуть країни і на що витрачатимуть гроші? Сполучені Штати, наприклад, все більше вкладають у дослідження та розробляння зброї майбутнього. А це гіперзвукові ракети, потужні лазери для підсвічування цілей, штучний інтелект і робототехніка.
Запасаються й боєприпасами, адже війна в Україні показала, що виробництво мирного часу не встигає за попитом реальних боїв. Схема, за якою Китай розподіляє бюджет, непрозора, пишуть автори статті в «Економіст». Але відомо, що Пекін концентрується на створенні зброї, яка не дасть противнику проникнути в зони закритого доступу. Для цього потрібні наземні і протикорабельні ракети, а також флот. У китайців він уже більший, ніж в американців. І ще одна стаття витрат ядерних держав – поповнення арсеналів тактичного і стратегічного озброєння.
Америка модернізує всі складові своєї тріади – наземну, повітряну і підводну. Росія працює над своєю містичною торпедою «Посейдон». Вона призначена для підводного ядерного вибуху, який, як хваляться пропагандисти, може спричинити руйнівні хвилі. Китай, згідно з даними Пентагону, швидко розширює арсенал із кількох сотень боєголовок до півтори тисячі до дві тисячі тридцять п'ятого року.
Економіст наводить два сценарії, як військовий податок вплине на світову економіку. Дехто занепокоєний, що оборонка розпалить інфляцію або уповільнить економічне зростання. І щоб завантажити її, потрібні кредити. Утім, є й інша точка зору, що такі побоювання можуть бути безпідставними. Адже оборона зараз ефективніша, ніж була десятиліття тому. Сучасні армії і виробництва потребують менше людей і стають поштовхом до розвитку технологій. Тож нова ера переозброєння занадто приваблива, резюмують автори. Як історичний приклад згадують рішення сорокового президента США Рональда Рейгана збільшити витрати на оборону. Це стало вирішальним для банкрутства Радянського Союзу, а потім і його розпаду, а також перемоги Сполучених Штатів у холодній війні. Сучасні ж реалії описують словами голови Об'єднаного комітету начальників штабів США Марка Міллі. Виступаючи у Сенаті, він сказав, що запобігти війні великих держав стримуванням – це дорого. Але не так дорого, як вести війну. І єдине, що може коштувати ще дорожче – це поразка. Це був огляд преси.